Біжу за героїв. Понад сто жителів Дніпра та Луганської області взяли участь у всеукраїнській акції. Як вона пройшла, вже на початку випуску. Фонтани з каналізації у Дніпрі на вулиці Херсонській, тротуар і проїзна частина опинилися у воді. Чому і чи усунули проблему? Щасливі, допитливі та стурбовані. У навчальних закладах Дніпропетровщини пролунав перший дзвоник. Скільки школярів сіли за парти? Це новини на відкритому. З вами Каріна Зейналова. Вітаю! Через російський артобстріл у Нікополі постраждали дві жінки. Одна з них тяжка. Медики роблять все можливе, аби її врятувати. Про це по обіді повідомили у Дніпропетровській обласній військовій адміністрації. У місті через атаку зайнялися двоповерховий приватний будинок і господарська споруда. Біжу за героїв. Понад сто жителів Дніпра та Луганської області взяли участь у всеукраїнській акції. Всі вони прийшли вшанувати пам'ять військових, які віддали життя за Україну. Як пройшов забіг, знають мої колеги.
Алея захисників Луганщини у Дніпрі. Тут зібралося понад сотня місцевих жителів і вимушених переселенців, аби взяти участь у щорічному забігу на честь загиблих героїв російсько-української війни. Розпочали з хвилини мовчання. Кожен з учасників біг за свого героя. Пані Віра за сина Руслана Довгополого. Вони з Луганщини. Розповідає, після окупації їхнього села росіяни вимагали віддати українські паспорти, проте її син не підкорився ворогу.
Його закинули в підвал на двоє суток. Ми бігали всіх знайомих, скрізь їздили по селах. Ну де, йшов по вулиці і пропала дитина. Двоє суток ми його шукали. Потім його відпустили уже побитого і взяли підписку про невиїзд.
Але чоловіку все ж вдалося виїхати з окупованого села. І перше, що зробив Руслан на українській землі, вступив до лав зе ес у та відправився звільняти рідне село на Луганщині. Там чоловік і загинув. Мати згадує останню телефонну розмову з сином.
Мам, ми поряд, ми близько, ми скоро прийдемо, закрий побільше її, з усіма хлопцями зайдемо. Це були його останні слова, але я не знала, що це остання наша ну, розмова по телефону. Тепер залишилися одні спогади. Його смски, які в телефоні, так і залишилися.
На добраніч, мамо, я люблю тебе. Доброго ранку, рідненька, не хвилюйся, все добре.
Прийшов шанувати пам'ять побратима і військовий Аліїв Магомед. Чоловік втратив ногу у боях на Луганщині. Ми повинні пам'ятати та шанувати наших героїв, наголошує чоловік.
І цей забіг – це, ну, на честь вшанування пам'яті кожного хлопця, дівчини, захисника України, який загинув за свободу України. Такі, ну, заходи, вони дуже важливі, дуже важливі, і я їх вся, всяко підтримую.
У забігу взяла участь і Тетяна. Вона переселенка з села Попасне Луганської області. Дівчина каже, таким чином хоче висловити подяку нашим бійцям та вшанувати пам'ять тих, хто загинув за Україну.
Пам'ять про героїв дуже важлива, особливо в цей час, коли ми, так скажімо, живемо завдяки нашим захисникам, воїнам, які боронять нашу країну. Тому про це потрібно пам'ятати, потрібно це цінувати.
Забіг на честь загиблих героїв російсько-української війни об'єднав всю країну. За загиблих воїнів-захисників бігли в усіх великих містах вільної України.
Протягом півтора місяці проходила реєстрація, тобто ти реєструєшся, за кого ти біжиш, обираєш, потім розпечатується портрет цього хлопця. Одна з виявів подяки цим хлопцям і дівчатам, один з виявів тої великої шани держави, а найголовнішої пам'яті держави, тому що якщо ми не будемо пам'ятати наших героїв, тоді взагалі не зрозуміло, за що ми воюємо.
Дистанція, яку здолали учасники – два кілометри. Після фінішу кожного з них нагородили медаллю з написом «Шаную воїнів, біжу за героїв України». Даниїл Ніколаєнко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».
Зменшити мобілізаційний вік для чоловіків із шістдесяти до п'ятдесяти років. Така петиція на сайті президента набрала вже понад двадцять п'ять тисяч підписів. Тепер її має розглянути глава держави. Автор звернення стверджує, що це нововведення необхідне, аби поліпшити економічний стан в країні. Щасливі, допитливі та стурбовані. У навчальних закладах Дніпропетровщини пролунав перший дзвоник. Попри відключення світла та постійні тривоги, діти повернулися у звичайні класи. Скільки школярів сіли за парти та як навчатимуться цьогоріч, знає наша Антоніна Чуйко.
Так розпочався сьогоднішній ранок школярів. Свято першого дзвоника відзначають і в одному з ліцеїв Дніпра. На подвір'ї учні, батьки та вчителі. Вони прийшли до рідної школи вперше з лютого дві тисячі двадцять другого року.
Усміхнеться
З нетерпінням чекав повернення до ліцею одинадцятикласник Тимофій. Юнак розповідає, дистанційне навчання взагалі не сподобалося, адже не вистачало звичайних уроків.
Спочатку могло здатися, що це класно, легко, проте потім ти розумієш, які, що ти втрачаєш, які в тому є недоліки. І потім починаєш скучати за приходженням в школу або в ліцей. Ми довгий час були в онлайні, і вже нарешті ми зможемо відчути це, ці вайби нового очного навчання. Це дуже цінно, як на мене.
Повернутися за парти хотіли й однокласники Тимофія.
Коли ти бачиш е, вчителя та можеш йому задати питання ось наживо, дуже приємніше вчитися та краще розуміється матеріал.
Я дуже рада, тому що я можу спілкуватися з друзями, я можу мати такий контакт з вчителями, щоб гарніше розуміти їх.
Я дуже рада, бо я ем, бачу своїх друзів, я бачу вчителів. Я дуже рада повернутися за парти рідного ліцею.
Раді бачити дітей і викладачі. Ніщо не може замінити живе спілкування, переконана вчителька української мови та літератури Наталя Ісаткова.
По-перше, діти комунікують між собою, ми бачимо їх, ми можемо реально оцінити їхні знання із того, що ми даємо, і вони можуть реально спитати завжди те, чого, що їм не зрозуміло. Тому, звичайно, що онлайн навчання – то зовсім інша форма.
До цього ж учні займалися онлайн, бо у закладу не було укриття, розповідають батьки. Нині ж ліцей має змогу спуститися в укриття сусіднього навчального закладу.
І ми дуже раді, що зараз діти вийшли до учебного процесу. Третій рік ми живемо в таких умовах. Ми вже звикли. Страшно. Ну це життя, життя продовжується, а діти прикуті додому, їм теж хочеться жити, розвиватися.
Хвилювалася за перший день у новому навчальному році директорка ліцею Ірина Ільченко. Жінка розповідає, дитячого сміху у стінах закладу не було з лютого дві тисячі двадцять другого, тож рада бачити кожного.
Учні буде по тижням змінюватися, тому що місць в укриття на сьогодні ще не так багато. Тому через тиждень будуть паралельно працювати. Всього в ліцеї сто дванадцять дітей. І всі вони, да, очно, але це називається в нас змішана форма навчання, тому що класи будуть чергуватися між собою.
Цьогоріч до школи пішли понад триста вісімнадцять тисяч хлопців та дівчат. З них п'ятнадцять тисяч – переселенці. Вперше за парти сіли двадцять чотири тисячі дітей. В Департаменті освіти і науки обласної військової адміністрації повідомляють, загалом у новому навчальному році в очному та змішаному форматах працюватимуть понад вісімдесят п'ять відсотків закладів загальної та середньої освіти Дніпропетровщини. Антоніна Чайко та Данило Варава, Open News, телеканал «Відкритий».
І хвилинка позитиву від наших захисників. Українські військові зняли відео про день першого дзвоника на Донбасі. На кадрах оборонці під музику виконують танець про ранній підйом до школи та першу стежку у житті.
Влаштував пожежу в автівці та п'ятьох крамницях. Правоохоронці Кам'янського повідомили про підозру сімнадцятирічному палію. Інформують в управлінні Нацполіції Дніпропетровщини. Кажуть, першого разу юнак кинув підпалений папір у щілину вікна машини, а наступного розвів багаття вже поблизу місць торгівлі. Люди не постраждали. Хлопцю ж може загрожувати до десяти років за ґратами. Службова недбалість зі збитками у півтора мільйони гривень. У Кривому Розі судитимуть колишню посадовицю виконкому міської ради. Про це інформують в обласній прокуратурі. Розповідають, зловмисниця придбала півсотні квадрокоптерів для військових за завищеними цінами. Тепер жінці загрожує до п'яти років позбавлення волі без права обіймати певні посади. Пологовий на колесах. На Дніпропетровщині двадцятичотирирічна жінка народила у кареті швидкої допомоги. Про це на своїй сторінці повідомила медикиня Лариса Буданцева. За словами фахівчині, на світ з'явилася здорова та доношена дівчинка. Матір із дитиною доставили до пологового.
По прибуттю жінку взяли для транспортування, і через десять хвилин в автомобілі розпочалися стрімкі пологи, які були прийняті без ускладнень. Народилася жива доношена дівчинка. Дитину з мамою доставлено до дев'ятого Кам'янського пологового будинку. Миру їм і щастя, а бригаді наша подяка.
Потрапила під колеса. У Кривому Розі на проспекті Металургів збили жінку. Їй двадцять дев'ять років. Про це журналістам «Відкритого» повідомили у районному управлінні поліції. Правоохоронці кажуть, із травмами потерпілу відвезли до лікарні. Усі обставини з'ясовують. Дніпропетровщина палає. За останню добу у регіоні сталося майже півтори сотні пожеж на природі. Це дані управління Де Ес Ен Ес області. Рятувальники кажуть, переважно горіла суха трава. Тож жителів закликають дотримуватися правил безпеки та не розводити багаття.
Наймасштабніші пожежі у нас сталися на території Новомосковського та Синельниківського районів. Там виникли займання сухої рослинності та підстилки хвойного лісу на загальній площі більш ніж п'ять гектарів. Під час ліквідації однієї з таких пожеж у Синельниківському районі нашими підрозділами було врятовано чоловіка тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження.
І про небезпеку на воді. У Дніпрі з річки дістали чоловіка, який тонув. Про це повідомляють в управлінні Де Ес Ен Ес області. Інцидент стався поблизу вулиці Набережно-Заводська. Потерпілий перебував за триста метрів від берега та просив про допомогу. Із водяної пастки жителя витягли рятувальники.
Фонтани з каналізації у Дніпрі на вулиці Херсонській, тротуар і проїзна частина опинилися у воді. Жителі нарікають на постійні аварії. У чому причина, як ситуацію коментують у водоканалі та чи усунули проблему, дізнавався наш Даниїл Ніколаєнко.
Ось такий фонтан б'є з каналізації по вулиці Херсонській. Вода залила частину тротуару та всю дорогу. Місцеві жаліються. Вода б'є з-під люка вже декілька днів поспіль, розповідає пані Вікторія. Жінка мешкає неподалік місця аварії. Каже, через прорив знизився тиск у трубах. Вода на її десятий поверх не доходить. Довелося навіть переїхати до подруги.
Там прорвало, там прорвало, там прорвало. Нема тиску на верхні поверхи. От тому я навіть не у сина живу, а у подрузі, тому що десятий поверх я дуже в таку пекло, без енергії і води я там не виживу.
Жінка впевнена, проблема в застарілих комунікаціях.
Може, тому що воно все застаріше і е, якщо роблять ремонт, то кусочками е, латають, а ціліком, ну, в общем, не можу зробити.
На старі комунікації та постійні аварії жаліються й інші дніпряни.
Приїжджає машина, постійно щось лагодять, постійно. Це дуже часто відбувається. З таких причин, ну, скоріше тому, що тут труби старі і вимагають ремонту. Ну, коли тут будували п'ятдесят років тому.
Треба вкладувати гроші, треба робити капітальні ремонти, обновлювати обладнання, ну і так далі.
У водоканалі розповідають, про аварію ніхто не заявляв. Про прорив труби дізналися з соцмережі, і бригада одразу виїхала на місце, розпочала ремонт.
Методом накладення хомута на пошкоджену ділянку. При виконанні робіт частково було припинено водопостачання вулиць, вулиць Менахема Мендела Шнеєрсона, Херсонська, Ушинська та прилеглі вулиці. І буквально там за дві-три години водопостачання відновили, пошкодження усунули.
У Дніпроводоканалі додають, якщо ви стали свідками прориву мереж, треба звертатися на гарячу лінію міської ради. Даниїл Ніколаєнко, Данило Варава та Руслан Герасименко. Open News, телеканал «Відкритий».
Жителям Марганецької, Томаківської та Мирівської громад відключили воду. Усе через технічні причини, пояснили комунальники. Нині фахівці працюють, аби усунути проблему. Про відновлення постачання жителів повідомлять додатково.
Після вирішення усіх питань, пов'язаних із водопідготовкою, водопостачання буде відновлюватись. Надалі ми будемо надавати інформацію по цьому питанню.
Президент Володимир Зеленський підписав закон щодо підвищення акцизів на всі види палива. Про це йдеться на сайті Верховної Ради. Здорожчання має бути поступовим, кажуть фахівці. У вересні експерти нафторинку очікують, що бензин і диспаливо в Україні додадуть в ціні до двох гривень за літр. Водночас вартість газу може зрости на п'ять-шість гривень. Аби підвищити ефективність роботи та покращити самопочуття працівників, на підприємства Дніпропетровщини надаватимуть психосоціальну допомогу співробітникам. Про це у прес-центрі «Відкритого» розповів головний спеціаліст управління інспекційної діяльності в області Владислав Шелях. Він додав, що за оцінками Всесвітньої організації охорони здоров'я через зниження продуктивності внаслідок тривоги і депресії втрати глобальної економіки становлять один трильйон доларів на рік.
Коли почалось, почався коронавірус, потім почалась війна, і держава прийняла рішення, що це потрібно. Зараз е, працівник, коли приходить на роботу, це е, тяжко, тому що потрібно адаптуватися. Коли вже пройшов якийсь час, він адаптувався, вже накопичився стрес, він не може показати сто відсотків. Коли вже він професіонал в своїй сфері, він вже е, має вигорання. Саме психосоціальна підтримка націлена, щоб прибрати ці фактори.
Вперше в історії України спортсмен Артем Колінько з Жовтих Вод виборов бронзу на Паралімпіаді двадцять двадцять чотири з бочі. Про це повідомили у відділенні Національного олімпійського комітету області. Там кажуть, у фіналі параатлет здолав опонента з Хорватії з рахунком чотири три. А дніпрянин Дмитро Лебідь став срібним призером чемпіонату світу з дзюдо серед кадетів в Перу у ваговій категорії до дев'яноста кілограмів. Про це повідомляють у відділенні Національного олімпійського комітету в області. Загалом участь у змаганнях брали понад чотириста кадетів із п'ятдесяти країн світу. І це всі новини на цю годину. Ще більше інформації на сайті та у соцмережах «Відкритого». Бережіть себе. Побачимось.